Поїхали, поїхали, поїхали! 100 метрів вже одразу! Вже одразу старт!
Полтавщина втретє приймала командний кубок України з стронгмену та інвастронгу. Захід відбувся у Щербанівській громаді та зібрав учасників з різних куточків країни. Це була не просто спортивна подія, а справжнє свято сили, єдності та взаємопідтримки. Усі ділилися усмішками, обіймами, радо вітали знайомих і заводили нові знайомства.
Я вже другий рік змагаюся. У нас команда, ми з Києва. У нас команда називається «Незламні вовки». Ми приймаємо вже другий рік участь в змаганнях Федерації стронгменів України. Вчора були на змаганнях ми в Кам'янському, а сьогодні ми приїхали до Полтави на командні змагання. Вчора в індивідуальному ми змагалися, сьогодні ми приїхали на командні змагання, щоб показати свою майстерність і поїхати з призами додому, до столиці.
Під час офіційного відкриття учасників вітали почесні гості, серед яких представники влади, організатори та спортсмени вищого ешелону.
В першу чергу це не про переможця, напевно, а в першу чергу про ком'юніті. Це про тих людей, які збираються разом, час від часу в різних локаціях, змагаються, спілкуються, діляться новинами, радістю і, знаєте, і продовжують жити. Ми будемо продовжувати цей напрямок. У нас діють декілька програм щодо розвитку ветеранського спорту, в принципі спорту, як на Полтавщині, так і в Україні в цілому.
В організації змагань беруть участь найвідоміші атлети України, зокрема легенда спорту Василь Вірастюк. Учасник змагань Максим з Карлівки говорить, що участь в змаганнях поряд з відомими спортсменами дуже надихає.
Вже третій раз тут участвую. Перший раз це було, ну, можна сказати, 2 роки назад. Я тільки з госпіталя приїхав і мене запросили сюди, ну, поучаствувати у змаганнях. І в тому году я теж був тут, і на цей рік теж вже поїхав. Да, можна сказати, вже почти буде як традиція. Ну, типу, може не зайняти якесь призове місце, ну тут же ж головне участь, а не що там це.
Брати приклад зі своїх побратимів, які в цьому процесі і в галузі фізичної культури і спорту ветеранів вже не один рік. Брати за приклад їхні результати, їхню сміливість, їхню мотивацію. А сьогодні мотивації на цьому майданчику буде вистачати.
А потім боротьба, веслування, силові вправи, вправність з інвентарем. Кожен з учасників викладався на повну. На майданчику панував командний дух, підтримка і справжній бойовий настрій.
Сьогодні у нас 27 команд, 17 ветеранів і 10 команд мілітарі – це військовослужбовці, пожежники та поліцейські. Вони змагатимуться в трьох спортивних дисциплінах – це веслування на тренажері, естафета стронгмен інвастронг та функціональна естафета.
Глядачі активно вболівали, а ветерани надихали своїм прикладом. Кожен момент змагань доводив – сила не лише у м'язах, а й у характері.